В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну – сто шістдесят сьома доба. Ситуацію на Дніпропетровщині прокоментували голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Вночі окупанти обстріляли Нікопольський та Синельниківський райони. Тричі вдарили по Нікополю, випустили близько ста двадцяти снарядів реактивних систем залпового вогню. Внаслідок обстрілу один чоловік дістав осколкові поранення і переломи. Нині він у лікарні. Під ворожий вогонь потрапили об'єкти трьох підприємств. Окрім цього, є пошкодження двох житлових будинків та легкової автівки. На місці обстрілу виявлено уламки від градів. Неспокійно було й у Синельниківському районі. Там російські окупаційні війська вдарили по Великомихайлівській громаді. У багатоквартирному будинку вибито вікна, без постраждалих. Про те, яка ситуація у Нікополі, розповів міський голова Олександр Саюк.
За ніч у нас три обстріли. Обстріли по промисловим підприємствам, пошкоджені майстерні, будівлі, цехи, інші допоміжні споруди. Травмовано одного чоловіка, пошкоджено декілька житлових будинків. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх ще обстрілів. Вся інфраструктура в Нікополі працює, комунальні підприємства працюють.
Більш детально про нічні обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
Цієї ночі російські війська завдали масштабного удару по Нікопольському району, випустивши до ста двадцяти реактивних снарядів з градів по Нікополю. Під вогонь також потрапив і Синельниківський район, і знову всі обстріли відбувались вночі. У Нікополі ворог умисно нищив підприємства, внаслідок є руйнування у трьох компаніях. На одному з них виникла пожежа, згорів трансформатор, рятувальники вже вогонь загасили. На виробництвах побиті адмінбудівлі, цехи, майстерні, гараж та автомобілі. Уламками у місті зачепило два житлових будинки. Через обстріл постраждав працівник, працівник одного з підприємств. Зараз сорокашестирічний чоловік знаходиться у лікарні з переломом. Його стан середній.
По місту залишилось багато вирв та безпечні уламки від градів. У Синельниківському районі під ворожий вогонь потрапила Великомихайлівська громада. Від обстрілів пошкоджений двоповерховий будинок на дванадцять квартир. У ньому розбиті дах та вибиті вікна. Біля будівлі залишилась вирва діаметром, діаметром вісім метрів, завширшки та глибиною п'ять метрів. Попередньо з людей ніхто не постраждав. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію.
Територія Криворізького району повністю під контролем Збройних сил України, повідомив голова Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївських областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Ворог на підступах до нашого району відсутній і на жоден метр не підійшов до нашого району. Наші хлопці дуже гарно дають їм відсіч. І завдяки їхній гарній роботі ми сьогодні мали таку спокійну, гарну ніч. Тож слава Зе Се У, віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові. І все буде Україна, і перемога буде за нами в триста відсотків, і ніхто в цьому не сумнівається. Тож, шановні, не панікуйте. Головне, зберігайте спокій, допомагайте один одному, і все буде добре. Ми переможемо цих рашистських організмів, тому що ми на своїй землі, ми українці, ми захищаємося і захищаємо свою родину, своїх дітей, свої землі. І тому ми переможемо. Тож всім гарного дня, зберігайте спокій, ще раз говорю, і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Ніч минула з тривогою, але обійшлося без надзвичайних подій. Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Працюють всі комунальні служби, тимчасово переміщені особи отримують гуманітарну допомогу. Дніпровська мерія витратить два мільйони гривень на благоустрій території біля штрафмайданчика по вулиці Микола Руденка. На цьому місці раніше ветерани АТО хотіли побудувати гаражі, але їм це не дозволила міська влада. Подробиці у наступному матеріалі.
На цьому занедбаному пустирі ветерани АТО мріяли побудувати собі гаражі. Але коли про це дізналися в мерії Дніпра, то одразу знайшли інше призначення для цієї ділянки. Її віддали під штрафмайданчик для авто. Восени розвідник Роман Заблуда, який пішов на фронт ще в дві тисячі чотирнадцятому році, розповів історію митарств ветеранів по чиновницьким кабінетам мерії Дніпра.
Я являюсь представителем, э, как бы, которым выдвинули меня ребята, как бы так как я нахожусь здесь, э, многие из них находятся сейчас в районе и выполняют боевые задания.
которые так же, как я, являются участниками боевых действий. Э, Мы хотели, чтобы нам городская власть выделила эту вот землю, которая, по сути, как мы видим, уже несколько лет никому не нужна, э, для застройки гаражей.
Всього з клопотаннями до мера Бориса Філатова про виділення землі звернувся сімдесят один учасник бойових дій.
Э, Но, написав клопотание, мы получили ответ о том, что э, в настоящее время э, вдруг начал рассмат-, вдруг начал рассматриваться вопрос о выделении именно вот этой вот земли, э, вернее, выделении, обустройстве на данном участке штрафплощадки платной. Ну, я, насколько понимаю, это будут эвакуировать автомобили, ставить их сюда, люди будут за это платить. И этот вопрос возник только тогда, когда мы подали свои клопотания.
Роман Заблуда впевнений, що міська влада в змозі знайти в іншому районі землю для штрафмайданчика.
Счету, если э, поработать именно над планом города, то я подозреваю, что таких белых пятен, которые мы вот нашли тогда, по городу хватает, ну, либо забезпечити потреби міста.
Втім, в мерії, судячи з всього, таки вирішили віддати знайдену ділянку під штрафмайданчик. Зараз її будуть прибирати від сміття. Комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста», яке очолює Дмитро Герасимов, вже оголосило тендер на благоустрій цієї території за два мільйона гривень. Прибуток від платних парковок і всім, що з ними пов'язано, виявився для мерії більш пріоритетним. Михайло Назаров, Євген Коденцов, новини D один.
Жіноча енергетика, щирість та відкрите серце – це те, що об'єднує чарівних мешканок Софіївської громади. А ще бажання допомогти, угорнути увагою і затишком рідної домівки тих, хто вдень і вночі боронить від ворога рідну землю. В одному з таких волонтерських центрів побувала і наша знімальна група.
Ті, хто залишаються у тилу, але не осторонь. Саме так можна описати цих софіянок, які з перших днів повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну власними силами створили волонтерський центр. Ті, заради кого вони працюють, назвали їх ніжно – «квіточки».
Багато дівчат зібралося. І такі всі гарні, красиві, молоді, перспективні. Ну, всі, всі у нас сильні жінки.
Для створення волонтерського осередку пані Вікторія без жодних вагань виділила власну квартиру, в якій організували справжнє виробництво тушкованки, сухого борщу, консервації, випічки та інших смаколиків.
Потім сало ми засолюємо. Чого ми беремо е, цільну свиню? Нам вигодно брати цільну свиню, тому що з неї у нас, е, в принципі, нічого не остається. Ми і сало виробляємо, і тушонки виробляємо із е, свинини. І тепер кров'янка у нас є, тобто це все не викидається. Е, потім паштети робимо такі.
І ще у нас сушене м'ясо. Це люди гроші приносять, хто гроші, хто продукти. І ну, обладнання це у нас з чотирнадцятого року вакууматор стоїть. Пакети ми закупляємо, тому що без цієї упаковки ну, воно не, не перенесе оцієї дороги. Так ось нам приносять огірки, ми теж робимо отакі огірки і так само так пакуємо. От, як кабачки приносять, робимо ікру таку.
Наші сушарки, да, е, вони на, на сьогодні, ну, то есть вечором ми їх загрузили, зараз вони висохли. Це капуста, яка йде для сушеного борщу. Це морква. Кожен овоч сушиться при определеній температурі. Морква, зелень, лавровий лист, душистий перець, буряк ось, трошечки видно його, капуста, картопля, е, сушена цибуля. Все, що треба до складу борщу. Плюс томатна паста. На п'ять-вісім літрів окропу висипається суміш, окрім томатної пасти. Томатну пасту ми також кладемо. Кип'ятиться десять-п'ятнадцять хвилин і борщ готовий. А починали все із семи отаких маленьких сушарок. Отаких ось. Було у нас зразу отакі сім маленьких сушарок. А далі пішло, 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 пішло.
Дівчата кажуть, якби не згуртованість місцевих, нічого б не вийшло. Щодня до їхнього волонтерського центру приходять мешканці та пропонують допомогу. Хтось фінансово, хтось фізично. Дехто приносить харчові продукти та необхідний посуд. Неважливо, хто і скільки приніс. Все переробляють на потреби бійців.
Потреба завжди є. Потреба в капусті, бо вона дуже дорога. В овочах в основному потреба, в м'ясі потреба, ну, в грошах, тому що ми багато що закупляємо. Ми закупляємо от для меда отакі, отаку упаковочку. Ми купляємо, бо це дуже зручно. Це військовий положив в рюкзак і завжди під рукою можна перекус зробити якийсь. От, тим більше це вітаміни натуральні. Отакі пакети ми закупляємо. Отакі пакети, тільки більші, ми зараз замовили, оце вони йдуть, це буде під тушонку. Це тонкий, а це буде він уже плотний, і туди буде влазити півлітрова банка тушонки. От, отакі відеречка нам дуже потреба в них, це дуже дорого коштує. Отакі відеречка. Ну і хотілося б, звісно, щоб до нас залучилися якісь люди, які б могли нам надати якусь допомогу, тому що у нас завжди є потреба. Люди є, які працюють, ми готові вложити свій труд, працювати і допомагати військовим. А Фінансово, звісно, нам би підтримку, ми б не відказались.
Окрім збору та приготування харчових наборів, квіточки шиють амуніцію для наших захисників.
Бронежилети зимового зразка, літнього зразка, підсумки під рожки автоматів, під гранати, сумки медичні, підсумки, пояси, ер пе еси. Ну, так само хлопці, які там найзручніші, вони зразок просто на фото, а ми вже далі. Лекала взяли базові зимового бронежилета, взяли в Кривому Розі в ательє, а далі розробляли вже і літні варіанти, і підсумки, і аптечки. Це вже було з тих зразків, які ми отримували з готових речей, скажімо так, з гуманітарки. Вже дивилися, які там нюанси, що хлопці на їх прохання щось удосконалювали. Ну, моя професія така і дуже легше жити з цим, що ти можеш допомогти і бути корисним. Ну, мабуть, це спасає персонально кожну людину, думаю, тут із нас.
Серед дівчат існує вже налагоджений план транспортування продуктів та амуніції для наших військових.
В основному всі шляхи були заблоковані. І вийшло так, що у нас дівчатки, які з нами співпрацюють, вони працюють на заправці ВОГ. Це Альона і Інна. І так вийшло, що через дівчат їдуть всі колони, всі військові. І ми почали, спочатку ідея була кормити їх безкоштовно. Тобто виготовляли пиріжки, школа пече, садики печуть, дівчата, які працюють на ВОГ, дівчатки, які у нас працюють, теж печуть пиріжки. І ми почали кормити військових. Ну, немає зараз не наших хлопців. Всі військові, всі наші. Ну, ми не можемо тільки софіївських снабжати. І виникла така ідея, що так як зараз всі наші, ми будемо по потребі. Їдуть військові, ми питаємо, куди вони їдуть, і передаємо, прямо на машини садимо продукцію свою. Військові пишуть нам на Viber, знають наші контакти, і ми стараємося там посилочками чи чимось підтримати.
У будь-якому жіночому колективі потрібні мужність та сміливість, тож без чоловічої сили не обійтись. Чоловіки допомагають вантажити автівки, переносити важкі речі та, що найголовніше, самостійно відвозять гуманітарну допомогу на передову.
Мабуть, кожному страшно. Ну, а що, треба робити роботу свою. У кожної людини зі здоровим глуздом не виникає питань про допомогу, тому що ну, Україна у нас тільки одна, а, мабуть, в першу чергу це допомога нашим воїнам, які захищають нас. Ну, так як я не можу захищати на передовій, я вирішив так. Спочатку мене запрошували там від Софіївської О Т Г, від автомагістраль Південь, я возив броніки, возив продукти і все. А потім питання само собою вирішилося, що буду перевозити що можу на передову. У хлопців настрій дуже бойовий, зустрічають вони завжди радісно.
За фінансову складову та збір коштів у волонтерській команді відповідає пані Оксана. Саме вона створює довірчу атмосферу, тож усі софіяни точно знають, куди йдуть кошти та направляється гуманітарна допомога.
Говорять, зараз кожен на своєму місці. Так вийшло, що я офіцер за званням майор. М, Моя професія така, що ми виконуємо покарання, не пов'язані з позбавленням волі. І м, долею е, так вийшло, що з початку війни якось закрутилось, завертілось, і я стала волонтером. Дівчатка говорять, у нас не вистачає овочів, збираємо або овочі, або кошти на овочі. Не вистачає на воєнну амуніцію коштів, збираємо кошти. Е, Так вийшло, що мене багато людей знає в районі. Е, Свій авторитет я заробляла е, одинадцять років, а м- мож- можливо і більше, тому зараз авторитет працює на мене. Люди довіряють, люди йдуть на мене, на квіточок. Вони нам довіряють, вони у нас вірять. І дуже, хо- що дуже хотілося сказати, що я пишаюсь то- тим, що в нашій країні наскільки багато добрих людей, довірливих людей, і ми постійно вдячні, ми готові вклонятися, обіймати, цілувати за цю довіру. Й- Людська довіра – це для нас дуже велика е, честь, я б сказала так. І також і моєю честю, і дівчаток честю є допомагати своїй країні, своєму народу.
У громаді квіточок знають усі. Своїм прикладом вони надихають інших софіян. До їхньої справи долучилася і громадська організація «Соціальна допомога вдома», яка існує понад двадцять п'ять років та спеціалізується на допомозі людям похилого віку.
І тепер у нас як традиція, ми кожної середи приходимо до квіточок і допомагаємо, як можемо. Дівчата всі трудолюбиві, з великими серцями. І наразі багато вимушених переселенців, багато літніх людей, які потребують. І звертаються, і ми допомагаємо, чим зможемо.
Лише об'єднавшись, українці наближають перемогу, адже разом ми сильні і ми непереможні. Маргарита Сопільняк, Євген Куденцов. Новини D один.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по дев'яте серпня орієнтовно склали. Особового складу близько сорока двох тисяч шістсот сорок осіб, танків тисяча вісімсот сімнадцять одиниць, бойових броньованих машин чотири тисячі сімдесят шість, артилерійських систем дев'ятсот шістдесят чотири одиниці, реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони сто тридцять три, літаків двісті двадцять три, гелікоптерів сто дев'яносто три, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімсот п'ятдесят сім, автомобільної техніки та автоцистерн дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках.
З початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України вже загинула триста шістдесят одна дитина. Внаслідок систематичних ракетних ударів та бомбардувань українських міст ще сімсот три дитини отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше дітей постраждало у Донецькій, Харківській та Київській областях. На Дніпропетровщині розпочали збирати картоплю. Обробили вже п'яту частину картопляного поля області. Зібрали сто вісімдесят п'ять тисяч тонн. Також зібрали майже сорок тисяч тонн цибулі, тридцять тисяч тонн огірків. Розпочали також збір урожаю деяких сортів капусти, буряків та моркви. Аграрії докладають максимум зусиль, щоб забезпечити Дніпропетровщину та інші регіони продовольством. За добу енергетики повернули електропостачання у сім тисяч осель Дніпропетровщини, які були знеструмлені через ворожі обстріли у Нікопольському та Синельниківському районах. Наразі без електроживлення ще залишається триста вісімдесят шість сімей у двох населених пунктах області. Їх планують підключити до кінця дня. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вже відновили електропостачання для понад сімдесят тисяч родин Дніпропетровської області. На двох пляжах Дніпра вода не відповідає нормам. Це виявили фахівці Дніпровського обласного центру контролю та профілактики захворювань Міністерства охорони здоров'я України, які здійснили моніторинг якості води на офіційних пляжах Дніпропетровщини. У пробах води, відібраних з річки Дніпро на пляжах Монастирського острову та пляжу парку культури та відпочинку Сагайдак, було виявлене перевищення індексу кишкових паличок. На пляжах Новомосковська та Павлограда вода також не відповідає нормативам за хімічним складом. На дорогах Великобританії рух лівосторонній, тому українцям, які звикли до руху правостороннього, знадобиться деякий час для адаптації. Далі про те, як організовано дорожній рух в Англії, наш власкор Варвара Мішина.
Користуватися українським посвідченням водія можна на протязі одного року. Після цього ви повинні обміняти його на британське.
Дорожні знаки у Великобританії використовують імперську систему в мілях та футах. Також відрізняються від українських і суми штрафів за порушення правил дорожнього руху. У Шотландії за водіння в нетверезому стані вам загрожує штраф у розмірі п'ять тисяч сто сімдесят п'ять фунтів стерлінгів, а також втрата ліцензії. Що стосується цін на пальне, то вони зависокі. Літр бензину коштує один фунт сімдесят вісім пенсів, приблизно сімдесят п'ять гривень. Дизель ще дорожчий – два з половиною фунта за літр. Ось чому багато британців переходять на електрокари.
Зарядка електромобіля майже вдвічі дешевше, ніж заправка бензином сімейної автівки. Єдиний мінус електромобілів – вони набагато дорожче класичних аналогів. Якщо ж вартість пального для вас зависока, ви можете скористатися велосипедом.
Велосипедних доріжок в Шотландії не існує, тому усі учасники руху користуються загальною трасою і обов'язково мають надіти шолом.
Під час руху не можна користуватися мобільним телефоном. Штраф за порушення – дев'яносто фунтів стерлінгів, але ви можете скористатися ним, щоб зателефонувати до екстреної допомоги. Крім того, законом заборонено використовувати звуковий сигнал у забудованих місцях між двадцять третьою тридцять та сьомою години ранку. Взагалі, дорожній трафік у Шотландії дуже високий, але водії ввічливі та доброзичливі, що робить поїздки приємними. Варвара Мішина, Данді, Шотландія, спеціально для телеканалу D один.
Про спорт. З третього по шосте серпня в австрійському місті Грац проходили міжнародні юнацькі змагання зі скелелазіння у виді програми «Болдерінг». Вихованка Дніпровської міської дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Рафаель Казбекова змогла обійти всіх суперниць та здобути золоту медаль. І про погоду на середу, десяте серпня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного градусу тепла вночі до тридцяти одного градусу тепла вдень. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі з ворогом. Тримаємо стрій, допомагаємо армії. Разом ми сильні. Слава Україні!